Вітаю вас, мої приємні молоді люди. Мене звати Олексій, і сьогодні ми з вами поговоримо про цікаві новини зі світу ігор. Тому сідайте зручніше, не забувайте підписатися, поставити лайк, а ми починаємо. Far Cry з синіми людьми. Головне з прев'ю Avatar Frontiers of Pandora. Ubisoft взяла кількох представників медіа і дала їм демоверсію Avatar Frontiers of Pandora, екшен у відкритому світі від студії творця The Division. Сьогодні заборону на публікацію матеріалів зняли, і в мережах з'явилося багато прев'ю гри. Ті, хто грали в демо, розповідають наступне. Демо тривало близько двох годин і охоплювало шматок у першій чверті сюжетної кампанії. За відчуттям, Frontiers of Pandora схожа на Far Cry. Наприклад, автор пі сі Gamers згадав Far Cry шість, тому що і в шістці, і в Аватарі схожа система лута. Ви збираєте всяке барахло і виконуєте партизанські завдання, а натомість отримуєте підвищення рівня спорядження. Як і у Far Cry, у Frontiers of Pandora можна зачищати аванпости. Щоб знищити базу противника, спочатку потрібно виконати серію простих підзадач. У розпорядженні гравця людський вогнестріл, цибулі і, якщо є бажання, стелс. Є й аналог чуття зір Наві. Воно підсвічує слабкі точки на тілі супротивника, допомагає знаходити звірів по запаху, веде до мети і все в такому дусі. Frontiers of Pandora намагається виділитися навігацією по світу. Замість звичайного компаса та маркерів тут пропонують воронку підсказок, які поступово приводять вас у потрібну зону. Коли ви сягаєте потрібної зони, знайти об'єкт, який ви шукаєте, необхідно самостійно. Може прозвучати цікаво, але одразу кілька очевидців скаржаться, що на пошук цілі доводиться витрачати невиправдано багато сил та часу. Потрібна зона видається занадто великою, а потрібний об'єкт надто маленьким. Ще одна цікава риса гри – збирання деяких рослин. Він оформлений у вигляді міні-гри. Щоб отримати ресурс, потрібно намацати точку і лише після цього зірвати плід. Втім, багато речей все-таки підбираються простим натисканням кнопки. Іноді ефекти та текстури у гри збоїли, але загалом візуальну частину Frontiers of Pandora дуже хвалять. Мовляв, особливо добре все виглядає у польоті. Тут можна приручити ікрана, що літає, і закликати його в будь-який момент навіть у падінні. Відчуття у прев'ю дещо змішані. Одні кажуть, що це гарна варіація геймплею Far Cry з іноземними красотами, а інші вважають, що гра в першу чергу цікава як частина всесвіту Аватара. Якщо ви не захоплюєтеся цим всесвітом, то Frontiers of Pandora здасться вам прісною. Втім, це лише враження від прев'ю. Повна версія Avatar Frontiers of Pandora стартує сьомого грудня на П К, PlayStation п'ять та Xbox Series.
Nintendo запатентувала модульну портативку. ЗМІ звернуло увагу на один із нових патентів від компанії Nintendo. У документі наведено характеристики портативного пристрою, який має два екрани і може бути розділений на дві консолі. Сам патент, а точніше заявку, опублікували у відкритому доступі двадцять шостого жовтня. Хоча всю технічну документацію Nintendo направила до агенції ще у листопаді двадцять другого року. Зазвичай такі патенти публікують протягом вісімнадцяти місяців після ретельних перевірок на унікальність, але у великій Nintendo наполягли на достроковій публікації. Найбільше консоль нагадує три ді ес, яка також мала два основних дисплеї, ось тільки компанія вирішила вдосконалити конструкцію. Модель із патенту не відкривається книжкою і навіть не розсувається як слайдер. Два модулі з екраном потрібно спочатку роз'єднати, а потім стикувати в одній із конфігурацій. У консоль можна грати поодинці, але якщо відстебнути верхню частину з екраном і передати другові, то, ймовірно, він зможе приєднатися. При цьому кожен користувач матиме пристрій з дисплеєм. Зазначимо, що далеко не всі опубліковані патенти стають у результаті комерційними товарами компанії. Але якщо Nintendo зважиться на запуск подібної консолі, легко зможе перенести на неї ігри з три ді ес та ді ес. Усі фанати великої N чекають, коли ж компанія анонсує наступну Nintendo Switch. Але поки що офіційних даних немає, тільки чутки. Поки в Nintendo лише запевнили, що не відмовляються від єдиних облікових записів і вони стануть у пригоді для роботи з наступною консолью. Новим героєм Tekken вісім стане майстер клинка та пістолета Віктор Шавельє. Як і було обіцяно, Bandai Namco представила ще одного героя Tekken вісім. Ним став Віктор Шавельє, котрий заснував незалежний бойовий підрозділ ООН. У трейлері розробники показали новачка із Франції у всій красі. Як свідчить опис персонажа, Віктор – це жива легенда. Він походить з роду шляхетних лицарів і прагне допомагати всім, хто цього потребує. До того, як приєднатися до ООН та заснувати там незалежний підрозділ, він відслужив у французьких військово-морських силах, за прикладом свого батька, а також виконував багато небезпечних місій. Лідер бойового підрозділу ООН має великий арсенал зброї і носить дорогий костюм від одного з знаменитих будинків моди. Під час сутички персонаж активно користується пістолетом, ножами та катаною, але іноді пускає в хід і кулаки. Це робить його майстром як далекого, так і ближнього бою. Завдяки телепортації опонентам важко наздогнати Віктора. Роль Віктора дісталася французькому акторові Венсану Каселю. У прес-релізі він зізнався, що є фанатом Tekken. Файтинг сподобався йому після додавання Едді Гордо в третій частині. Так як і персонаж, і актор обожнюють бразильське єдиноборство – капоейра.
Tekken вісім вийде на П К, PlayStation п'ять і Xbox Series у двадцять четвертому році двадцять шостого січня. Для Gran Turismo сім випускають найбільше оновлення в історії гри. Розробники Gran Turismo сім оголосили, що вже завтра випускають Space два, найбільше оновлення на даний момент. Вона додає не лише новий контент, а й кілька свіжих фішок різного роду. Серед особливостей Space два. Перше – це сім нових машин. Також додадуть засніжену трасу в Канаді, що пропонує низькошвидкісні та високошвидкісні повороти, а також прямий адреналіновий відрізок. Іде в комплекті із трьома варіаціями. Новий кінематографічний вступ, три нові оповідання у кафе, нові події, включаючи щотижневе випробування та ще один набір тестів для ліцензії майстра, новий соціальний простір, схожий на паркування. Гравці можуть поглянути на машини інших учасників заїзду та спілкуватися текстовими повідомленнями або смайликами. Розширені опції витримки у фоторежимі. Новий антураж для фотографій Toxky Office Polypophy Digital. Новий екран портфоліо, де можна відслідковувати свій прогрес. Також додали дві особливості тільки для PlayStation п'ять. Gran Turismo SoFi два крапка нуль. Прототип революційного гоночного штучного інтелекту. Також додадуть режим роздільного екрану на чотирьох осіб. У той момент, як на PlayStation чотири доступно режим роздільного екрану лише на двох осіб. Gran Turismo сім Space два буде доступна з другого листопада. Нові концепт-арти космічної гри від гейм-директора Mass Effect. Кейсі Хадсон, колишній менеджер BioWare, який також виступав керівником оригінальної трилогії Mass Effect, зараз він має власну незалежну студію з новим проєктом – науково-фантастичною А А грою. Раніше студія називалась Humanoid Studios, а тепер вона оновила веб-сайт і перейменувалася в Humanoid Origins. За словами Хадсона, таким чином компанія підкреслює, що у світі контенту, що генерується за допомогою штучного інтелекту, дуже багато, але творча натура наших ігор народжується в талановитих людях із нашої команди. Новий сайт показує кілька свіжих концепт-артів з майбутньої гри Хадсона, але в першу чергу спрямований на залучення нових розробників. Там говорять про таке. Мета Humanoid Origins – створювати чари інтерактивної розповіді, об'єднавши талановитих творців із потужними інструментами у безпечному та сприятливому оточенні. Студія знову підтверджує, що її перший проєкт – це мультиплатформена А А А гра з акцентом на сюжеті та персонажах у абсолютно новому науково-фантастичному всесвіті. Humanoid Origins прагне до маленьких гнучких колективів з плоскою організаційною структурою, де кожен має можливість внести вагоме рішення. Судячи зі списку вакансій, Humanoid Origins потрібні ключові фахівці з оточення, анімації, звуку, спецефектів та геймплею.
Отож до релізу чи навіть анонсу швидше за все дуже далеко. Розробка D L C для Elden Rings йде гладко. From Software входить до складу японської корпорації Kadokawa. Напередодні Kadokawa провела фінансовий звіт, де відповідала на запитання інвесторів, зокрема про проекти From Software. Ось що Kadokawa розповіла про свій ігровий напрямок. Розробка доповнення для Elden Rings просувається гладко, але анонсувати дату виходу автори поки що не готові. Продажі Armored Core шість в Японії взяли сильний старт – понад сімсот тисяч копій. Продажі в усьому світі мають вирости протягом другої половини року. Дехто вважає, що Kadokawa не дуже задоволена фінансовими успіхами Armored Core шість за межами Японії. У середньостроковій перспективі Kadokawa має намір розширити виробництво відеоігр, а також збільшувати масштаби видавничої частини From Software. Нагадаємо, що видавництво всередині From Software є давно. Студія сама поширює свої основні ігри на території Японії, починаючи з найпершого релізу King's Field дев'яносто четвертого року. У ігрове крило Kadokawa, крім From Software, також входить Spike Chunsoft, але про її діяльність у звіті нічого особливого не розповіли. Від Spike Chunsoft очікують підвищення прибутку завдяки низці запланованих релізів. Доповнення для Elden Rings називають Shadow of the Erdtree. І це вся інформація, що відома на даний момент. D L C анонсували ще в лютому двадцять третього року, але з офіційних подробиць досі є лише назва та одна ілюстрація. Far Cry шість більше не отримуватиме оновлення. Схоже, життєвий цикл Far Cry шість, що вийшла в двадцять першому році, потихеньку добігає кінця. Першим Ubisoft закрутила гайки із оновленнями. Більше студія над ними не займається. Про це розробники заявили у соцмережах. Дякуємо мільйонам гравців, які приєдналися до бою. Ваші пригоди на Яру можуть продовжуватись, оскільки онлайн-сервіси все ще працюють. Однак команда більше не випускатиме оновлення для Far Cry шість. Ми цінуємо вашу пристрасть, креативність та любов до чорізо. Навіть Антоні Костільо вами пишається, заявили Ubisoft. Нагадаємо, в спільноті вже ходять розмови про наступну Far Cry. Якщо вірити чуткам, юбіки працюють над сьомою частиною і розрахованим на багато користувачів спін-оффом. Сімку розробляють на движку Snowdrop, який лежить в основі серії The Division і в майбутній Avatar Frontiers of Pandora. Що стосується мультиплеєрної гри, вона є extraction-шутер на Алясці. Обидва проекти можуть вийти у двадцять п'ятому році. Це буде ультимативна шпигунська фантастика. Автори Project нуль нуль сім. У друкованому ігровому журналі Edge вийшло інтерв'ю з генеральним директором ай о Interactive Хаканом Абраном. Він поділився деякими деталями розробки гри про Джеймса Бонда Project нуль нуль сім. Повний текст інтерв'ю в мережі поки що недоступний, але портал Games Radar Plus опублікував кілька цитат розробника.
Цей тайтл ми позиціонуємо як ультимативну шпигунську фантастику. Передбачається використання гаджетів і, можливо, потрібно відійти від звичайних для агента сорок сім місій усунення, заявив Хакан Абран. Геймплей у грі буде більш лінійним, порівняно з просторими завданнями в останній трилогії Hitman. Також тон розповіді буде ближчим до фільмів з Деніелом Крейгеном, ніж до картини, де Бонда грав Роджер Мур. Реліз Project нуль нуль сім очікується у двадцять п'ятому році, згідно з фінансовими документами ай о Interactive. А на цьому відео добігає кінця. Тому дякую вам за перегляд, не забувайте підписатися, поставити лайк і чекаю вас у наступному відео.